Усім вітання! Сьогодні у нас 24 грудня 2025 року. Я на своєму лісовому ізольованому облітнику. Значить, як я і говорив в попередньому відео, що покористуюся ось такою відеокамерою і дам свій відгук про неї. Це відеокамера з сонячною панелею, але вона зараз без неї. Значить, саме головне питання було в тому, чи буде вистачати в таку, ну, зимню погоду, коли немає сонця, даної сонячної панелі. Значить, її не вистачає. Ця відеокамера пропрацювала рівно 2 тижні, після чого вона повністю розрядилася. А перед цим, як я її клав, вона була 100% заряджена, тому що в неї є ще акумулятор. Значить, скажу так, якщо зовсім не буде сонця, приблизно на дворі буде температура 0 або невеличкий мінус, даної відеокамери на своїй батареї вистачить приблизно 7-10 днів, в залежності від температури повітря, яка буде на вулиці, і, ну, як зачасто ви будете заходити і дивитися, що робиться у вас, ну, ваш об'єкт чи пасіку, за чим ви спостерігаєте. У моєму ж випадку вона пропрацювала 2 неділі, виходить, було два сонячних дні. І що одного дня вона зарядилася приблизно на 20%, що другого дня, коли цей сонячний день був, також зарядилася на 20%. Тому вона попрацювала, ну, трохи більше як 14 днів, можна сказати, 15 днів вона відпрацювала. Якість спостереження чудова, тобто слідкує вона без питань на метрів десь 50. Ну, тобто доволі непогано видно. Якщо приблизити, то тим паче буде добре видно. Датчик руху в неї спрацьовує більше як на 30 метрах даної відеокамери. Ну, і якість хороша. Так, про відеокамеру, думаю, вистачить. Якщо будуть якісь питання, можете задати. А зараз я спеціально привідкрив одну кришку для того, щоб було куди поставити відеокамеру, тому що сніг на кришах. І плюс з цікавості подивитися хоча б до одної сімейки, як відбувається зимівля на даний час. Ну і наглядно, звичайно, покажу вам.
Після формування гнізда дана сім'я не відкривалася, тому що я на даному облітнику, по-перше, не часто, а по-друге, навіть не кожен раз дивлюся, а якщо дивлюся, то чисто вибірково одну-дві сімейки, щоб не повторювалися. Ось так вона сидить. Від стінки є бджола. Раз, два, три, чотири, п'ять. І в шостій бачу вуличці бджола захолола. Там невелика кількість її була. Не знаю, якщо буде видно. Наверно, не буде видно, але нічого. Коротше, на шести вуличках. Всім до зустрічі.